Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок першого серпня, і це вісімсот дев'яностий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на OBOZ UA ми робимо кожного ранку огляд мапи бойових дій, що сталося найважливіше по лінії боєзіткнень за останню добу. І як завжди, за останній час ми починаємо з найбільш гарячої, небезпечної, екстремально небезпечної ділянки фронту, а саме це Покровські та Торецькі напрямки. Безпосередньо за а, останню добу російські окупанти мали по цій локації, а, саме на Покровському напрямку, мінімальне просування. Це обумовлено тим, що а, росіяни після того, як а, змогли а, прорватися через прогрес до Веселого, а, вони зайняті по лінії Веселе, Прогрес, Вовчав, а, зараз формуванням флангів а, на північ та на південь <clears throat> від нуль п'ять одинадцять логістичної артерії, а також перегрупуванням для накопичення сил та засобів для продовження руху а, в напрямку Іванівка, в напрямку Сергіївка та а, Желанне. А, окрім всього іншого, ми а, з вами вже а, говорили про те, що в цій локації відбувається процес концентрації сил та засобів п'ятнадцятої, тридцятої та сімдесят четвертої окремих мотострілецьких бригад, що говорить про те, що після перегрупування вони не тільки продовжать рух, а будуть мати за мету, в принципі, тримати достатньо високу інтенсивність просування вздовж нуль п'ять одинадцять в напрямку на Покровськ. Але особисто у мене є сумніви. А є сумніви, оскільки в них на цьому напрямку може виникнути декілька перепон. Цією перепоною може стати лінія Сергіївка, Новожеланне. Цією перепоною може стати лінія Журавка, Орлівка та Миколаївка. Але найголовніша перепона – це Новогродівка. Тобто, в принципі, якщо російські окупанти ставлять за мету просування саме на Покровськ, то вони повинні розуміти те, що о, їм, в принципі, не вдасться до кінця літа не те, щоб дійти до Покровська, а розвинути м, якось цей напрямок о, достатньо інтенсивно, щоб вийти хоча б за межі Новогродівки чи до меж Новогродівки для початку штурмових дій. Але це, про що це говорить? Це говорить, що якщо російські, російське командування цього не розуміє, то воно не буде концентрувати сили та засоби виключно для утримання тих позицій, які вони зараз змогли захопити, а іншу частину ресурсу перерозподіляти по іншим напрямкам, а все ж таки будуть залишати ту концентрацію, яка є, для продовження просування. Отже, одночасно вони зараз будуть намагатися зробити декілька справ, а саме продовжувати просування по лінії нуль п'ять одинадцять на Покровськ, це перша справа. Друга справа – це все ж таки закрити по лівому берегу річки Вовчі е, повністю південний фланг нуль п'ять одинадцять, тобто вийти за межі Новоселівка, Перша Уманська та Яснобродівка повністю на лівий берег річки Вовча. А третя задача, яку вони будуть намагатися вирішити найближчим часом, це вихід через Воздвіженку на трасу нуль п'ять нуль чотири, так чи інакше, але це є їх метою. І чергова четверта задача, досить, ну скажімо так, непідйомна станом на зараз, це захоплення торецької агломерації, на чому вони сконцентрувалися останнім часом. І про це трохи докладніше. Оскільки в районі торецької агломерації російські окупанти вже котрий день поспіль а, вперлися лобом в те, як я і говорив, а саме в а, самі природні перепони та штучні перепони. Нещодавно я пояснював, що для росіян зараз на Торе-, в торецькій агломерації розпочинається найважчий етап, найважча а, ситуація. А саме, вони а, зараз вперлися в практично в те, що я називаю природніми та штучними перепонами. Це річка Кривий Торець, це Новгородський машинобудівельний завод, якщо ми говоримо про південь торецької агломерації, саме Нью-Йорк. І зараз росіяни намагаються обійти саме цю частину а, з а, південно-західного напрямку, охопити з південно-західного напрямку, обійти Криво, а, Кривий Торець. А, далі а, ми говоримо про а, напрямок на сам, саме місто Торецьк. А, його треба відрізняти все ж таки. Ось місто Торецьк, яке знаходиться в центрі торецької агломерації. Зі сходу а, воно захищено населеними пунктами Дружба, Північне, Залізне, Південне, і через ці населені пункти російські окупанти намагалися зайти в місто Торецьк. Але тут вони зустріли ось яку проблему, про яку я також неодноразово говорив. Це залізнична колія, яка проходить паралельно проспекту Піонерів, тобто штучна перепона. При цьому ця штучна перепона а має, окрім всього іншого, і захист териконів, які є штучними висотами. Йдеться про терикон шахти Північна з а, висотою сорок метрів, а Терикон шахти імені Артема з висотою сорок метрів. А також усі ці шахти, обидві з, по, з північної та з південної частини, вони знаходяться під прикриттям терикону шахти Нова, яка має висоту вісімдесят метрів. Тобто, фактично, це е, саме по цій локації е, домінантна висота, назвемо її так. В принципі, в Торецьку таких домінантних е, висот е, ще декілька. Це терикон шахти Торецька, також має вісімдесят метрів. А також це терикон шахти номер дванадцять, вісімдесят метрів, і відвал шахти номер десять, сімдесят метрів. Ці висоти а, відіграють важливу роль, оскільки по висотам орієнтується і оборона. По висотам визначається і те, як а, зможе ворог просуватися. Отже, для росіян не найкращий зараз етап боїв за торецьку агломерацію. І фактично з цього робимо відповідний висновок, що їх задача в цьому, на цьому плацдармі, який можемо назвати Торецько-Покровський плацдарм, воно, м'яко кажучи, ну, не має якоїсь райдужної перспективи, що вони завершать тут свої дії до кінця літа. Або що вони зможуть осінню кампанію тут провести з високим рівнем ефективності. Тому е, продовжуємо спостерігати за цими подіями, особливо, що найближчим часом штурмові дії е, будуть е, тільки каталізуватися. Росіяни розуміють, що вікно можливостей для них закривається, тому вони будуть намагатися інтенсивно штурмувати хоча б торецьку агломерацію і будуть намагати в Торецьк прорватися своїми штурмовими підрозділами е, безпосередньо прориваючись через залізничну колію. Отже, найближчим часом ми можемо з вами е, бути свідками того, як деякі диверсійно-розвідувальні або штурмові підрозділи в невеликій кількості таки зможуть досягти Торецька. Але це не означає, що вони там зможуть закріпитися дуже швидко і не будуть нейтралізовані. Якраз навпаки, ті підрозділи, які декілька разів е, змогли е, вийти на, скажімо так, праву сторону залізничної колії, вони одразу знищувалися. А, тому поки що з цим в них є серйозні проблеми. Між тим, а, треба зазначити, що росіяни південніше від а, саме Торецько-Покровського напрямків а, не мають зараз якоїсь такої великої перспективи стрімкого просування, але вони тиснуть на Кураховському напрямку. Особливо е, я звертаю увагу на район Красногорівки, де у росіян було невелике просування в напрямку до річки Лозова, а також їх бажання найближчим часом перегрупуватися та сконцентрувати удар в напрямку на Гостре. Окрім всього іншого, з Мар'їнки на Георгіївку та Максимільянівку відбувається відповідно тиск. Аналогічно тиск відбувається і на Константинівку з напрямку Новомихайлівки через Парасков'ївку. Тут не треба плутати, звісно ж, Константинівку з тією, що розміщується біля Часового Яру. В минулому відео я розповідав про те, як зараз росіяни готуються до чергової хвилі наступальних дій саме по цим напрямкам, назвав навіть ті підрозділи, які вони готують для штурмів. І, в принципі, ви можете переглянути це відео. З іншого боку, я впевнений, що російські окупаційні війська найближчим часом будуть використовувати по цим напрямкам досить велику кількість механізованої компоненти. Те, чого вони вже декілька місяців не робили. Зараз ми бачимо, як все частіше ця механізована компонента починає з'являтися. Так, це підсилює їх штурмові можливості, але з іншого боку, саме цього ми вже давно від них чекали, щоб вони почали використовувати частіше механізовану компоненту, а ми її знищували. Ну, тобто те, про що ми завжди говорили – війна на виснаження. Також я хотів би звернути увагу на події в районі Часового Яру. Зараз з'являється багато інформації щодо подій біля Часового Яру. Безпосередньо вони стосуються а, інформації того, що росіяни мали можливість вийти на правий берег каналу. А, в районі Калинівки дійсно декілька штурмових а, груп змогли а, прийти канал, але були знищені та зупинені. Тобто для них це досить важка задача, хоча вони не будуть її залишати. Для них є важливим сам факт того, що вони перейдуть на правий берег та закріпляться для подальших дій по жовтневому, по сектору Жовтневий через Калинівку. Тобто північний, північний напрямок залишається найбільш активним в даному випадку. Хоча зараз з'явилася інформація про те, що росіяни використали а, ту можливість, про яку неодноразово я попереджав. А саме а, це комунікації, які знаходяться на південь а, від а, Часового Яру. Йдеться про комунікації, а, які проходять під каналом і дозволяють вийти в а, тилову зону за позицію, за укріп райони. І тому о, не можу сказати, що це неочікувано, але згідно тієї інформації, яка маємо, яку о, на зараз, у росіян о, не було якогось критичного успіху в даному випадку, і Сили оборони України продовжують тримати ті позиції, які ми контролюємо. У росіян фактично цього робимо висновок, можливості прорватися в сектор новий вони не, вони не мали якогось крити, критичного успіху. Окрім всього іншого, хочу звернути увагу і на південь. А на півдні російські окупаційні війська, як і в принципі я напередодні знову ж таки попереджав відео, в якому розповідав, де та як будуть діяти найближчим часом росіяни. Вони розпочали, по-перше, більш інтенсивні штурмові дії в районі Роботинського виступу, що повністю може вкладатися в реалізацію їх мети по тому, щоб зрізати Роботинський виступ та відкрити Оріхівський напрямок, цілком можливо, а не Гуляйполе. Хоча, ну, очікувати від них можна чого завгодно. Раціональніше та логічніше саме Оріхівський напрямок, а не Гуляйполе. І я також пояснював, чому, в першу чергу через логістику з Токмаком. І це просування російських окупантів в напрямку Макарівка-Благодатне, особливо в напрямку Благодатне в районі Урожайного, де росіяни намагаються саме зараз формувати фланги, зробити їх більш контрольованими. На фоні всього цього одразу зміщуємося на північ, де у росіян, по-перше, немає якихось суттєвих успіхів в районі напрямку на Липці, це Глибоке, де е, після того, як розпочалась так звана друга хвиля їх наступальних дій після перегрупування, а вони змогли повернути декілька позицій, але в принципі за цим все. За цими декількома позиціями більш нічого не відбулось. А окрім всього іншого, в районі а, самого Вовчанська, напрямку на Вовчанськ, у росіян відбувається зараз процес, ну, який можна назвати такими собі гойдалками, про які я також говорив. Тобто, коли вони мають відповідну підтримку артилерії та нанесення ударів коригованими авіаційними бомбами по тому чи іншому кварталу, вони фактично мають можливість просуватися. Потім контратакують наші сили, і вони втрачають контроль над тією чи іншою вулицею, тим чи іншим кварталом. Це знову ж таки говорить про те, що якихось суттєвих е, системних успіхів а в них е, в цій локації немає, вони відсутні. А загально російські окупаційні війська зараз намагаються по всій лінії боєзіткнення діяти максимально активно, оскільки розуміють, що в них вікно можливостей закривається. Але кожен називає свою причину а, та свою, скажімо так, висловлює думку з того, а що це за вікно можливостей. А вікно можливостей виконати ті бойові задачі, які були поставлені перед російським командуванням до кінця літа, Вікно можливостей з використання техніки, наприклад, якою в двадцять четвертому році вже буде настільки не вистачати для формування повноцінних підрозділів, що і говорити про ефективне виконання бойових задач також ми не зможемо. Окрім всього іншого, є ще одна думка, що вікно можливостей може бути саме вибори президента США. І насправді Трамп, він ще гірше, ніж Камала Харріс для росіян. І вони намагаються уявляти собі, а, мімікрують а, та а, намагаються робити вигляд, що Трамп – це саме те, що їм потрібно. Хоча Трамп – це може бути в результаті навіть а, гіршою проблемою для росіян, аніж будь-який інший президент а, США, який міг би бути обраний на цю посаду. Ну, якщо тільки нарахувати Рональда Рейгана. Але, в принципі, що таке вікно можливостей для російських окупантів станом на зараз? Кожен пов'язує з своїм якимось баченням. Але ми бачимо основне – те, що росіяни намагаються використати цей момент для захоплення якомога більшої кількості територій. Інколи вони навіть намагаються наступати по тим локаціям, на яких, ну, навіть захоплення території чи якогось села не надає якогось тактичного або навіть оперативно-тактичного рівня успіху. Вони просто діють рефлективно. І це вказує на те, що так, вони зараз грають в ва-банк. А коли ти починаєш грати в ва-банк без якоїсь стратегії, ну, в принципі, грати в ва-банк зі стратегією досить важко. В більшості випадків грають, коли її не мають. То це говорить про те, що ти розумієш патовість своєї ситуації, патовість свого становища. Дякую вам за увагу. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, хоча знову ж таки, що може сподобатись в тому, коли розповідають про війну. Але якщо ви розподіляєте, якщо ви поділяєте мої е, думки, і якщо ви згодні з тим, що я кажу, то ви можете поставити лайк цьому відео, підписатися, натиснути дзвоник. А також не забуваємо залишати в коментарях питання до мене. А, з кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших запитань. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!